2 мільйони компенсації за вщент знищений будинок. 12 січня відбулось перше судове засідання у справі Катерини Коломис, котра 27 липня 2022 року лишилась без даху над головою внаслідок пожежі, яка виникла через замикання лічильника. Адвокат потерпілої, зважаючи на висновки працівників ДСНС Рівненщини, стверджує, винуватцями пожежі є саме ПРАТ «Рівнеобленерго».
Так, згідно акту, складеного комісією ДСНС, було встановлено, що першоджерелом загоряння є електролічильник, що розташований в будинку позивача. Зокрема, комісією у такому акті зазначено, що має місце коротке замикання всередині електролічильника, за наслідком чого трапилась пожежа.
Втім, адвокатка відповідачів навідріз заперечує провину ПРАТ «Рівнеобленерго». Мовляв, межа балансової належності з позивачем та відповідачем знаходиться у точці кріплення проводів лінії електропередач до перших ізоляторів на будівлі. Тож, на її думку, «Рівнеобленерго» не несе відповідальність за загорання в самому лічильнику.
За оцією схемою, ось, оце лічильник, оця межа експлуатаційної відповідальності. Все, що йде решта, несе відповідальність позивач у відповідності до умов договору. Тому вважаємо, що позов до ПРАТ «Рівнеобленерго» є безпідставним та таким, що не підлягає задоволенню.
Втім, адвокат Катерини Коломис не погодився із такими висновками, бо ж механізм вводу електроенергії, який озвучили відповідачі, не збігається із тим, який фактично був у будинку Катерини Коломис.
У нас кабельний ввід, ви схему показуєте повітряну воду, це зовсім різні типи вводу.
Відповідно до договору,
Звідки ви взяли, що у нас цей повітряний ввід, якщо у нас фактично кабельний був вашими працівниками зроблений ввід? І це все підтверджується матеріалами справи, зокрема фото-відеодоказами.
так, так, підтверджується матеріалами справи, що
Ви демонструєте невірну схему. Звідки ви цю схему прив'язуєте до нашого договору?
Внаслідок цього питання у сторін виник конфлікт. На підтвердження своєї правоти адвокат Катерини Коломис надав фото та відеодокази для суду. Разом з тим дискусії виникли і через питання належного виконання своїх обов'язків, а саме систематичної перевірки справності лічильника.
Чи проводилась раз в півроку перевірка з'єднань? І чи проводилась раз в 3 роки? Якраз ми говоримо, в грудні місяці він лічильник встановлений 2018 року. Граничний строк для перевірки електролічильника це був грудень 2021 року, якраз 3 роки. Чи проводилось регламентне технічне обслуговування і перевірка тих самих з'єднань, про які міститься в положення в договору, і так само в правилах роздрібного ринку електричної енергії, вони там звітиться. Якщо проводилось, то якими доказами ви підтверджуєте?
Після тривалої паузи та пошуків адвокатка ПРАТ «Рівнеобленерго» все ж відповіла.
тут пише слів
І телефонувала на гарячу лінію повідомляла.
споживача лічильника. Ось.
Що слів?
Зі слів споживача лічильника. Це перевірка здійснювалася зі слів споживача лічильника по телефону, як мій клієнт повідомляє, що по телефону вона повідомляла показники лічильника. І питають, працює у вас? Працює. Ну так, працювала того часу.
Ну, та якби ж якісь були проблеми, то
Вона не є технічним спеціалістом, не є енергетиком, не несе відповідальність за якість роботи приладу.
дивіться, згідно з нашими табличками, в нас все нормально.
У підсумку адвокатка відповідачів так і не надала акт перевірок чи інші документи, які підтвердили б те, що енергетики проводили огляд лічильника Катерини Коломис. Після цього суд взяв паузу та переніс засідання. Відтак наступного разу заслуховуватимуть свідків, тож зовсім скоро стане відомо, чи виплатить ПРАТ «Рівнеобленерго» компенсацію родині Коломисів. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.